Вони стали легендами ще за життя. Їхні пісні стали світовою класикою. У Львівській філармонії вирішили відтворити мелодії неймовірних Луї Армстронга та Френка Сінатри. Концерт створив неабиякий ажіотаж серед публіки. За два тижні до того неможливо було купити жодного квитка. Воно й не дивно, це ж Львів святкує сто десяту річницю Луї Армстронга і дев'яносто п'яту Френка Сінатри. Нині для більшості джаз – це найперше Луї Армстронг. У тридцятих він став трубачем-революціонером, заклав фундамент всіх наступних джазових революцій. Не було б його, доля джазової музики могла б скластися інакше.
And I think to myself,
Львівським Армстронгом став трубач Богдан Стасишин. Каже, йому довелося копіювати і достеменно вивчати манеру армстронгової гри, бо саме у цьому була його найбільша сила.
Найосновніше взагалі в музиці його манера, його всі впізнають, його всі розуміють і всі е, дістають задоволення. Він просто є метр, метр, метр джазової музики. Ось, я вам навіть можу продемонструвати оцю манеру. От як він.
На початку століття джаз почався як хизування вмінням імпровізувати.
Зібралися музиканти на вулиці та друг перед другом грали, хто буде, у кого буде краща імпровізація, у кого буде краща мелодія. З цього пішло от ціла культура під назвою джаз.
До публіки вийшла ще одна легенда світового джазу – сучасний Френк Сінатра, соліст київської капели імені Ревуцького Віталій Костенко. Про нього казали, це голос, який вкрав ціле покоління. Френк Сінатра записав близько ста альбомів, і від кожного публіка шаленіла. Шаленіли і львівські слухачі від теперішнього прочитання цих легендарних пісень.
Дуже не вистачає зараз позитиву, і якщо так відслідкувати, це, це музика тридцятих-сорокових років. Тобто, тобто Велика депресія, криза, от, і, от, скажімо, це антикризова музика.
Ідея та втілення такої програми належить оркестру Західного територіального центру військово-музичного мистецтва.
Це було на підйомі, і дуже цікава була така творча атмосфера під час цієї підготовки.
Таку програму обіцяють повторити. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.